Вправа 1183. Банк сплачує своїм вкладникам 8% річних. Скільки грошей треба покласти в банк, щоб через рік отримати 2400 гривень прибутку? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо ми отримаємо 2400 гривень прибутку, то це становить 8% загальної кількості грошей. То спочатку, щоб дізнатись, від якої суми це буде складати 8% 2400 гривень, ми знайдемо, скільки це буде 1%. Треба тоді 2400 гривень поділити на 8. Записуємо перша дія. Тобто 2400 треба поділити на 8. І це дорівнює. 24 ділимо на 8, це буде 3, і 2 нулі, то частка в нас буде дорівнювати 300. Записуємо в дужках чого гривень. Це у нас становить 1%, 1% грошей. Ну що ж, якщо 1% грошей становить 300 гривень, як нам знайти всю суму? Вся сума це буде в 100 разів більше. Це 100%. Записуємо тоді друга дія. Тобто нам треба 300 помножити на 100. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3 і 4 нуля або 30 тисяч. Записуємо чого гривень. Записуємо, треба покласти в банк. Треба покласти в банк. Гаразд. Тобто, якщо ми в банк покладемо 30 тисяч гривень, то з них за один рік отримаємо 8% річних або 2400 гривень. Записуємо відповідь. Скільки грошей треба покласти в банк? Записуємо тоді 30 тисяч гривень. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.